Економіка, звісно, завжди змінювалась. Від ринкових площ до цифрових мереж. Але те, що відбувається зараз, це щось зовсім інше – фундаментальний зсув. Людську інтуїцію, швидкість реакції – все це замінюють алгоритми, і вони працюють у таких масштабах, які просто не вкладаються в голові. Далі ми подивимось, як автоматизація переписує правила гри не лише на Уолл-стріт, а й на ринку праці для мільйонів. Отже, наш шлях складатиметься з п'яти ключових етапів. Почнемо з того, як усе зароджувалось, з алгоритмічної торгівлі, і дійдемо до того, як нам усім адаптуватися до цього нового світу. Гаразд, зануримось у це. Усе починається зі швидкості. І в основі всієї цієї автоматизованої економіки лежить одна річ – драматичне, просто неймовірне стиснення часу. Но згадаймо, колись торгові операції – це були години, а то й дні. А сьогодні? Сьогодні фінансові ринки живуть у світі мікросекунд. І такий неймовірний стрибок став можливим завдяки одній єдиній технології. І це алгоритмічна торгівля. Якщо просто, це коли комп'ютерні програми приймають торгові рішення і виконують їх швидше, ніж людина встигає моргнути. Тобто програма аналізує ринок і діє за чіткими правилами. Із цього рівняння повністю прибираються людські емоції, вагання, все це. А на вершині цієї технології знаходиться так звана високочастотна торгівля або H F T. Це, можна сказати, її найагресивніша форма. Тут тисячі угод відбуваються буквально за долі секунди. Мета – заробити на крихітних коливаннях цін, непомітних для людського ока, але в сумі це складається в колосальні прибутки. І щоб було зрозуміло, це не якась нішова історія. Масштаб тут справді вражає. От візьмемо ринок Форекс, один з найбільших у світі. Там близько дев'яноста двох відсотків усіх операцій вже виконуються машинами. Люди в цій схемі, по суті, вже не учасники, а радше спостерігачі. Але така надлюдська швидкість має свою ціну. Вона створює абсолютно нові форми ризику, нові види нерівності. І, можна сказати, породжує такого собі привида всередині самої фінансової машини. Ну якщо подивитись на історію, фінансові ринки завжди були місцем, де хтось шукав нечесну перевагу. Будь-яка спроба щось врегулювати лише створювала нову лазівку, і алгоритми в цій нескінченній грі стали просто новим, неймовірно потужним інструментом. Мабуть, найяскравіший приклад такого системного ризику – це так званий раптовий обвал або флеш-креш дві тисячі десятого року. Тоді за лічені хвилини ринок впав майже на дев'ять відсотків.
Без жодної видимої причини. А потім так само стрімко відновився. Це був справжній хаос, а винуватцями, як з'ясувалося, стали торгові алгоритми, які просто вийшли з-під контролю. Давайте просто подивимось на хронологію цього хаосу. Тільки уявіть, трильйони доларів ринкової вартості зникли і повернулися менш ніж за півгодини. І цей випадок дуже чітко показав, швидкість алгоритмів може запустити таку ланцюгову реакцію, яку людина фізично не встигає зупинити. В основі цього лежить так звана структурна перевага. Отже, H F T-фірми розміщують свої сервери максимально близько до серверів біржі. Це дає їм перевагу в мілісекунди, щоб побачити замовлення інших інвесторів. І за ці долі секунди вони встигають випередити угоду, купити актив трішки дешевше і тут же продати його тому самому інвестору, але вже трішки дорожче. Це, по суті, майже безризиковий заробіток за рахунок усіх інших. І от саме тут ця історія виходить далеко за межі фінансових ринків. Тому що та сама логіка замінити дорогу і повільну людську працю на дешеву і надшвидку цифрову тепер поширюється на весь ринок праці. Тут цифри говорять краще за будь-які слова. Людський працівник, враховуючи сон і вихідні, працює десь третину доби і коштує, скажімо, від чотирнадцяти до п'ятдесяти п'яти доларів на годину. А от цифровий працівник, алгоритм чи робот працює двадцять чотири на сім і коштує буквально копійки. Зрозуміло, що за таких умов економічний вибір на користь автоматизації стає практично неминучим. І прогнози тут, м'яко кажучи, вражають. За деякими оцінками, до трьохсот мільйонів робочих місць по всьому світу можуть просто зникнути через автоматизацію. Це вже не просто якісь зміни, це справжній тектонічний зсув на глобальному ринку праці. Тож питання вже не в тому, чи відбудеться цей перехід, питання в тому, як ми його пройдемо. Адже для мільйонів людей, чиї професії зникають, знайти нове місце в економіці – це величезний виклик. Дослідження на ринках праці, що розвиваються, малюють досить тривожну картину. Виявляється, що близько трьох чверті працівників із зони ризику просто не мають очевидного шляху переходу на якусь безпечнішу роботу. Вони, по суті, опиняються в пастці. Виходить, що просто перенавчитись на щось нове не завжди вихід. І тут на сцену виходить поняття місткових навичок. Це такі собі універсальні компетенції, які працюють як мости між різними професійними островами. Вони дають змогу переходити з однієї галузі в іншу, що робить кар'єру набагато гнучкішою і стійкішою до майбутніх змін. Розуміючи весь масштаб проблеми, суспільство вже починають розробляти конкретні стратегії, щоб якось управляти цим переходом. То як же можна пом'якшити цей удар?
Ось ця модель пропонує поглянути на все стратегічно. Суспільство може втручатися на різних етапах життя технології. Можна, наприклад, впливати ще на етапі розробки, потім контролювати її поширення і, звісно, захищати людей від шкоди та компенсувати втрати, якщо вони вже сталися. Це такий комплексний, системний підхід до управління змінами.
На практиці все це виливається в дуже конкретні ідеї. Це і програми перекваліфікації, і тимчасова фінансова підтримка, і навіть такі експерименти, як чотириденний робочий тиждень. Він, до речі, не тільки знижує стрес, а й вивільняє найважливіший ресурс – час. Час для навчання і адаптації.
І все це підводить нас до головного, мабуть, найскладнішого питання. Прагнення до максимальної ефективності через автоматизацію – це, без сумніву, потужна економічна сила. Але чи варта ця ефективність того, щоб ризикувати ще більшим поглибленням соціальної та економічної нерівності? Це глибока етична дилема, і відповідь на неї, по суті, і визначить наше спільне майбутнє.